Навесні зірка соцмереж Даша Майорова представила прихильникам свій перший хіт «Незамінних».
Не існує незамінних, я в інших обіймах колись буду танути, ти будеш плавати.
Тоді вона навіть подумати не могла, що пісня матиме аж такий успіх.
Я на той момент не розуміла, які це гроші насправді, коли ти входиш в індустрію, в шоу-бізнес, я не знаю, просто починаєш робити хоч щось там, пісні писати. Це я така, ну я розраховувала там на 10 гривень, <laughs> я не знаю. А коли я побачила суму і підрахувала це все, я так от сижу, я така, вау, а це, по суті, скільки зарплат моєї мами?
А вже сьогодні афіша її першого великого сольного концерту в столиці транслюється на одному з торговельних центрів Києва. Ми поспілкувалися з Дашою якраз напередодні її сольника і з'ясували, готувалася вона до нього надвідповідально.
Аж ручки пітніють насправді.
Аби все було ідеально, Даша плідно працювала. Блогери зранку виходили в сторіс, а Даша заходила то в хореографічний зал, де годинами пропадала на репетиціях, то в студію звукозапису.
Для тебе не новина, ти був плацдармом, та я не поверну кермо туди задарма.
Але справжню підготовку до великих концертів вона пройшла, коли у складі культурного десанту їздила до наших захисників у прифронтову зону.
Перші такі мої концерти, як співачки Майорова, вони відбулись саме там.
Це зараз у неї кар'єра вау! Концерти, мільйонні перегляди на YouTube та перші позиції в музичних чартах. А колись спів Даші Майорової з Кременчука не зайшов вибагливому користувачеві мережі.
Я веду соцмережі вже років 7, я почала співати. А на той момент це був якийсь бум в Інстаграмі, що всі виставляли кавери, були різні групи, тобто всі лізли туди і всі хотіли співати, і я ж теж полізла, а в мене нічого не вийшло. Я така, ну, я пішла краситься.
Від каверів до блогу про макіяж, кілька постів і незліченні години б'юті самоосвіти.
Я все вчила сама, я жодних курсів не проходила. Я компенсувала це тим, що в мене хоч і якась творчість буде заходити, щоб люди бачили, хоч щось я роблю.
Ніколи не відступати від своїх планів та не зраджувати мрії. Це правило Даша завчила ще з маличку. Тож і думки про співочу кар'єру не полишала. Просто відклала. А тим часом взялася заробляти гроші. Ще будучи підлітком, майбутня зірка TikTok мала дуже насичений робочий графік.
Просто я з багатодітної родини, у мами 5 дітей, мама намагалась дати нам все, що тільки можливо, але, звісно, були якісь там моменти, які б мені хотілося закрити. І як дитина там мені хотілося щось вдягти таке цікаве, новеньке, чи придбати того, що не може там мама дозволити мені. Спочатку я роздавала листівки, як всі з цього починали. Потім я пішла Співати на корпоративи. Потім я влаштувалась в караоке у нас в Кременчуці. Я в 6 вечора туди йшла, о 7 ранку приходила, і на 8 я йшла в школу, і з 8 там до 3 була в школі, декілька годин поспала, зібралась і поїхала на роботу.
Мама, звісно, була геть не в захваті від дончиної роботи, але на Дашу її протести не діяли.
А я дуже така нарвана з дитинства, і тому мені що скажеш, я просто пішла і зробила,
У їхній гамірній родині вона завжди вирізнялася.
бо я творча. І я, да, темперамент, в мене енергія зовсім відрізняється від там сім'ї. І зі мною потрібно було розмовляти, не знаю, якось проводити час. У мене тата не стало там 10 років, в мене був відчим. Звісно, я думаю, ви розумієте, що любов відчима – це не любов тата, вона все одно відрізняється. І з мамою в мене ніколи не було прям такого близького конекту. Але, ну, мама все одно намагалась. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, що стільки дітей, всім віддати любов. Я в жодному разі не скажу, що в мене мама якась погана чи ні. Плюс до мене особливо якийсь підхід повинен бути.
Той самий особливий підхід до дівчини завжди могла знайти бабуся.
Вона то завжди, ми з нею ляжемо, і вона така: Дашелька, бачиш ці зірки? Це ти. Це будеш ти. Я кажу, оця мотивація мені потрібна.
А от до самостійності Даша мотивувала себе сама. Тож, ставши ще зі школи фінансово незалежною, вона згодом і жити почала окремо.
В років 17 я почала жити з хлопцем своїм. Ми завжди підтримували один одного. Там навіть коли я просила щось зняти зі мною таке, що, ну, напевно, не всі б хлопці погодились, ну, якось там на камеру, то він допомагав мені, бо він знав, як для мене це дійсно важливо. Він знав, яка в мене ціль, мета, і я за це йому дуже сильно вдячна, тому що він мотивував.
Кажуть, кохання живе 3 роки. Їхня love story дійшла свого завершення аж за 7.
Це такі були почуття, спочатку були дитячі, звісно, а потім воно переросло в щось серйозне. В один момент я вже злякалась, тому що а куди далі рухатись? Ми 7 років разом, а я не готова до весілля, не готова до дітей точно, ну куди. І воно якось просто з моментом почало от в мене і в нього перегорати. І я зараз до нього ставлюсь все одно як до рідної людини.
Цей розрив тоді став не єдиною зміною в її житті. В одну мить Даша спакувала валізи і вирішила поїхати з рідного Кременчука до столиці. Цю нову сторінку свого життя дівчина перегорнула за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення.
Якщо так подумати, я не жила ніколи сама. Я спочатку з батьками, а потім одразу до хлопця. І я навіть боялась засинати одна. Тобто для мене перші місяці в Києві вони видались, ну, дуже цікавими, і це було моє становлення як людині.
На кого тоді розраховувала? Як завжди, лише на себе та свій блог, який, до речі, і був тоді для неї єдиним джерелом заробітку.
Звісно, це були не супервеликі гроші, там ледве вистачало за квартиру мені заплатити, але В мене вже так воно йшло високо. Я почала вести TikTok і туди почала повчальні якісь відео викладати. І потім незабаром я почала вести ще YouTube. Саме великий такий буст мені, напевно, дав TikTok.
Пані та панове, ролер, який прибирає жир. А якщо я зараз пройдусь по бокам і ефекту не буде, я буду орати.
Тепер же Даша має чим дивувати не лише TikTok, а й наш шоу-бізнес. Музичного матеріалу їй не бракує. До речі, створює його для неї дуже особлива людина.
З альбому, з нового, половина пісень – це мною написаних, а половина пісень – це написано моїм хлопцем Ернестом. Він сонграйтер.
Так-так, серце Даші Майорової вже зайняте. І це серйозно. Хоча сама співачка зізнається, з Ернестом у них якраз все почалося з жартів.
Ми постійно там сміялись з того, що я якось там могла позалицятися до нього, він якось там увагу до мене проявляв, але це не було таке, що в нас прям вау, меч, і в нас зараз будуть стосунки. Ні, ми типу розуміли, що ми більше з цього сміємось. Ми були покалічені двоє минулими стосунками дуже сильно, а потім якось і от воно в один момент я дожартувалась настільки, що я там приїжджаю там попередній раз, і я розумію, що щось тут відбувається. І він розуміє.
А відбулося там кохання. Настільки сильне, що емоцій вже вистачило на спільну пісню.
Навіть якщо залишу, всюди тебе знайду, то ще порушим тишу.
Пісні піснями, але й блогерства Даша не кине, бо майже 2 мільйони підписників чекають на її появу в TikTok та майже 400 в Інстаграмі. Тож, як кажуть, далі буде.
Моя ціль в житті – це бути співачкою, але блогерство я навряд чи покину, навіть якщо я там не посплю 2 години, але я хочу це робити.